Десятеро маленьких туристів з Донецька перебувають на Закарпатті з четвертого липня.
Оскільки там на східних регіонах відбуваються, проводиться антитерористична операція, відповідно, ми взяли на себе зобов'язання допомогти цим дітям, відволікти їхню увагу від тих соціально-побутових проблем, які наразі вони мають в тому регіоні, де вони проживають.
Діти не сидять на місці. Відколи мешкають на Закарпатті, встигли побувати у багатьох місцях.
Ми були на водопаді Шипіт, там дуже гарно, ну, мені сподобалось, там красиве все. Були ще на озері этот, Синевір.
Ужгородський замок пізнавали з екскурсоводом, з цікавістю розглядали експонати.
Духовна семінарія в замку. Це був такий учбовий заклад, де семінаристи і навчалися, і проживали чотири роки. Це була як вища освіта. Семінаристи вивчали історію релігії, грецьку, латинську, слав'янську, єврейську мову. Тут в замку було дуже величезне вогнище і освіти, і науки.
Що кілька днів діти переїздять у нові місця. За два тижні встигли пожити у Пилипці, селі Яноші на Берегівщині та в Лумшорах. Проживання і дозвілля своїм маленьким гостям ем ен есники організовують коштом управління і намагаються показати дітям усі закарпатські родзинки – від смачної кухні до гірських краєвидів.
Діточкам дуже цікаво, в них такої природи краєвидів немає. Взагалі їм цікаво, тому що в них таких музеїв практично немає.
На Закарпатті здійснилося заповітне бажання школяра Дениса з Донецька. Хлопець мріяв побувати у середньовічному замку і вперше зробив це саме тут. Каже, велич будови дійсно захоплює, та повністю забути про біду на рідній землі не може.
Хочеться вже додому. Не бачив довго батьків. Дуже хочеться додому. Хочеться, щоб все ну, спокійно було. Війна.
Повернутися до батьків у Донецьк діти зможуть тільки після завершення там бойових дій. Можливо, незабаром вони переїдуть в іншу область.